Доброго ранку, друзі! Вітаю усіх з Днем весни, усіх усю нашу чарівну половину людства, це наших жінок. І зараз ми будемо починати нашу трансляцію. Сьогодні я вам покажу легку ранкову руханку. В обідню перерву десь приблизно в 12 годині я вам покажу складний комплекс вправ з гімнастичною палицею. І сьогодні ввечері я покажу вам руханку перед сном. Це будуть розтяжки для того, щоб розслабити м'язи хребта після робочого дня. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається і будемо починати. Якщо вам імпонує моя праця, друзі, ви можете приєднатися і підтримати мою працю для вас, поповнивши мою банку, монобанку, яку я залишу внизу в описі під цим стрімом. Добре, друзі, хто не приєднався, то потім обов'язково зможе одразу переглянути трансляцію, а ми будемо починати. Стаємо на руханку і, як завжди, починаємо з м'язів шиї. Опускаємо голову вниз і підіймаємо вгору. Назад голову закидувати не потрібно. Опускаємо вниз і підіймаємо вгору. Видих, вдих. Вниз, видих, догори, вдих. Вниз, видих і догори, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили. Повертаємо голову в сторону. 1, 2, 3, 4. В сторону видих. Повертаємося назад вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Розминаємо Кулачки. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Тепер розминаємо лікті. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Розминаємо плечі. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Нахиляємося в сторони. Одною рукою тягнемося в сторону, а другою вниз і в сторону в протилежну. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Видих і вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо дві перед собою. І відводимо кожну руку назад. Відводимо назад. Видих і вперед, вдих. Назад. Видих і вперед, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на килимок. Лягаємо на килимок. Стаємо на коліна. Ось таким чином.
І підіймаємо кожну ногу вгору. Назад робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Друга нога вгору, видих і назад вдих. Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Завершили вправу. Лягаємо на бік. Руку можемо поставити собі ось так під голову. Можна лягти, це без різниці, як вам зручніше. І підіймаємо ногу вгору. Вгору. Видих і вниз. Вдих. Вгору. Видих і вниз. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Тепер лягаємо на другий бік і робимо ту саму вправу. Підіймаємо ногу вгору. Видих і вниз. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Тепер сідаємо на килимок. Ноги тримаємо трішечки призігнутими. Якщо вам показую два варіанти. Один легкий, а другий складний. Зараз будемо робити косі м'язи живота. Руки тримаємо ось так перед собою. Якщо вам складно, ось так, це легкий варіант, коли в нас п'ятки лежать на підлозі. І ми торкаємося підлоги з кожної сторони. Робимо вдих і в другу сторону торкаємося підлоги, видих. Вдих, видих. А якщо складніший варіант, це коли ми відхиляємо корпус назад і підіймаємо ноги.
В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо. Лягаємо на килимок. І будемо зараз відпрацьовувати низ живота. Згинаємо ноги в колінах і підіймаємо таз вгору. Робимо видих і опускаємося вниз, вдих. Якщо вам складно підіймати таз, тоді ви просто згинаєте ноги в колінах і розгинаєте. Якщо вам легко, тоді ви згинаєте ноги в колінах і ще додатково трішечки піднімаєте таз вгору. На видосі згинаємо ноги, на вдосі розгинаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Добре. Завершили вправу. Лягаємо, руки тримаємо вгорі, ноги внизу, носочки на себе. Робимо рухи тазом. П'яточками тягнемося вниз, а руками тягнемося вгору. Маєте відчувати, як у вас розтягується хребет. Робимо ось такі рухи. Витягуємо спину. Добре, достатньо. Встаємо. Встаємо. Робимо глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І Видих. Добре, друзі. На сьогодні наша руханка завершена ранкова. Я сподіваюся, що вам вона сподобалася. Хто не встиг приєднатися, обов'язково по завершенні зараз буде це відео доступне спочатку. Також зараз я біжу на роботу, потім я прибіжу і в 12 годині ми почнемо стрім, де я покажу вам складні вправи з гімнастичною палицею. Тому, якщо ви б хотіли б спробувати, то обов'язково приєднайтеся до мого прямого ефіру. Це буде дуже цікавий комплекс вправ. Хочу побажати усім вам мирного дня, а ми зустрінемось з вами сьогодні в обід. До обіду, друзі.